Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто зараз буде дивитися цю трансляцію. Я майстер-вчитель духовної системи Рейкі Рьоху Усуї Систем, традиційна гілка цієї духовної системи. І сьогодні я вас вітаю, Ксьо, і хочу вам розповісти, якщо точніше дати відповідь на питання тих з вас, хто мені пише в коментарях, чому так сталося, що ви за рейкі берете гроші, і на якому такому, з якого такого дива ви вирішили, що рейкі – це платна система, отже, вона не духовна і, і так далі, і так далі, і так далі. Давайте розберемо все поетапно. Почнемо з того, що гроші в духовних практиках знаходяться в достойному місці тоді, коли ми розуміємо, що гроші – це також енергія. Це не просто, не просто одиниці виміру цінності того, що ви отримуєте. Це не тільки одиниці обміну, обміну в стосунках один з одним, а це, перш за все, енергетична складова, в тому числі в духовній традиції. Адже давайте трошки зайдемо, як наче збоку. Ми з вами, коли приходимо в будь-який храм духовний, будь-якої, будь-якої е, релігії, і ми, наприклад, хочемо поставити біля алтаря свічку або принести якісь дари біля алтаря, ми бачимо довкола, що в східних, що в західних храмах нам або пропонують купити за якусь суму ту свічку, або квіти, наприклад, в східних храмах, от, або ще якісь, скажімо, елементи, які ви принесете до статуї або до місця божества. Ви все рівно даєте за це гроші. В якихось храмах це є сума фіксована, в якихось храмах, наприклад, східних, вам пропонуються донати або сердечна вдячність. Ви ж знаєте, зараз у нас також дуже в умовах того, що ми проживаємо в Україні, економічних умовах, у нас донати – це взагалі вже стало на частиною нашого а, такого суспільного обміну. Тобто важливо не скільки ти дасиш, а з якою душею, енергією ти це даєш. Тож повернемося до системи, духовної системи рейкі. І от мені, як майстру-вчителю, задають періодично там в соцмережах або учні, які придивляються до системи, таке питання, кажуть, от коли Мікао Усуї, сенсей, від якого відродилася ця традиція серед нас, до речі, в цьому році якраз сто років, як вона відродилася, як в тому році, в двадцять другому, вибачте, вже двадцять третій наступив.
Тож ем, Мікао Усуї прийшов на гору Курама, пробув там двадцять один день в медитації, і на нього зійшла ця благодать Всесвіту, і була ось така якби самоініціація. То чому люди, які відчувають енергії, які рухаються по їх тілу, які, наприклад, доторкаються до інших і у когось знімається головний біль, там, або там тварини, собаки, кішки вас там обходять, до вас липнуть, тобто показують, що у вас хороша енергія, енергетика, або діти вас дуже люблять, також це показують показники хорошої енергетики. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ви працюєте як цілитель в системі рейкі, то це відрізняється від того, що означає ваша особиста біоенергетика. Чим відрізняється? В... Ви не купуєте за гроші уміння працювати в, як ви скажете сучасною мовою, в егрегорі системи рейкі. Ви просто за допомогою майстра, який вам проводить це налаштування енергетичне, дає інструменти, навчає, як цією енергією, яку ви постійно, абсолютно всі люди на землі її постійно отримують, як, як її розподіляти, як нею управлятися екологічно, як важливо розуміти, що вам не може бути погано після сеансу рейкі, якщо ви робите будь-якій людині. Але якщо ви подумаєте про те, що ви маєте свою власну потужну енергетику, і люди кажуть, що у вас дуже там хороші руки, хороше поле, але коли ви контактуєте, наприклад, з кимось із хворих або негативно налаштованих людей, ви почуваєтесь погано, то це ще раз підтверджує те, що ви не в каналі працюєте, а ви працюєте своєю власною енергетикою. А біоенергетика або екстрасенсорні ваші здібності і ваші здібності, які ви розвиваєте в структурі духовної практики, це різні речі. Безумовно, коли ви приходите в структуру духовної практики, якою є в тому числі система рейкі, і починаєте в цій структурі на основі того, що вам задано, розвиватись, то, звичайно, у вас будуть ще потужніші результати. Але це зовсім не означає, що вам, коли ви там, наприклад, будете через систему рейкі, тими методиками, засобами, які ви отримуєте під час ініціації від майстра, від вчителя, ви будете їх використовувати до себе чи до інших людей, вам не повинно бути погано.
Тільки тоді, коли працює ваша гординя, що я тут великий екстрасенс, що в мене потужне силове поле, що я ось можу зцілити, і тому стало легше, і тому стало краще. Ось цей момент працює ваша гординя, і ви не знаходитеся у всесвітньому потоці любові. Повірте, що є велика різниця між тим, ви отримали ініціацію чи ні, і перед, і тим, хто каже, адже Мікао Усуї отримав, і він же потім ініціював наступних людей. Ну, якщо у вас говорить така гординя, що ви себе долучаєте до таких великих вчителів людства, як Ісус Христос, як Богородиця Діва, яка своєю молитвою зцілює до сих пір і на небесах, до, ви себе причисляєте до вчителів як Будда, до вчителів як Мікао Усуї, ну то я тільки можу сказати, вибачте, я схиляю над до вас голову, і ви маєте відповідати тому, що ви собі одягли цю корону такого вчителя людства. Тобто ви повинні розуміти одну просту річ, що такі люди – це одиночні екземпляри на землі, на яких сходить ініціація Всесвіту, щоб вони потім впливали на великі маси людей, на цілі суспільства і народи через багато десятків і сотень років. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви в майбутньому для когось станете аналогом Будди, Ісуса або Мікао Усуї, то тоді на вас не зайшла ваша ініціація, і тоді, вибачте, будь ласка, вам не треба слухати те, що я тут розповідаю. А можливо, для вас зараз трошки буде отрезвіння, що ви трошки зрозумієте, що а, все-таки такі люди – це окремі потужні духовні істоти, які приходять на землю, а решта у них навчаються. Хто такі практикуючі майстри і вчителі рейкі? Це люди, які отримали ініціацію і навчання одночасно від свого попередника, який працював спочатку під час ініціації в налаштуванні енергетичного поля, щоб не було ось цього «я такий великий, і я тут всіх щас прийду і полічу, і всіх спасу». Тобто в рейкі немає концепції, в традиційному напрямку рейкі немає концепції прийти і всіх спасти, і всіх вилікувати. В рейкі традиції є розуміння, що кожен крок, який я здійснюю над собою, я змінюю сама, я змінюю свої думки, свої слова, свої вчинки, своє життя. Це є прикладом для тих, хто поряд зі мною, що зміни до кращого можливі, тому що рейкі нас веде тільки до кращих змін.
І люди, які практикують постійно рейкі, вони стають кращими, кращими і кращими. Не в порівнянні з іншими, а в порівнянні з собою. Собою із минулого. І тому, коли ми говоримо, якщо ви платите за рейкі ініціацію або за рейкі сеанс, то ви платите не за рейкі як енергію. Ви платите тому, хто з вами взаємодіє, за час, який він на вас витрачає. Тому що в мене, як майстра-вчителя рейкі, також є купа, купа е, цікавостей в своєму житті, якими я би хотіла займатися. Я забираю цей час із, наприклад, спілкування зі своїми внуками чи дітьми, чи спілкування з собою, чи своїм чоловіком, чи свого саморозвитку на те, щоб віддати цей час вам. І коли я з вами взаємодію, чи я вам проводжу сеанс, чи я вам проводжу ініціацію і навчання, то ви мені за цей час платите, ви мені не за енергію платите. Я не на базарі і торгую енергією рейкі. Розумієте? Ви приходите до мене як до вчителя, я вас навчаю, я вам допомагаю о, о, навчитися усвідомлювати, де ви користуєтеся своєю біоенергією, а де ви підключені до потоку. Я вам допомагаю розібратися з думками, супротивом, з думками, які вам заважають розвиватися, тому що я вже цей шлях, цей шлях пройшла, у мене вже тисячі учнів по всьому світу, які приходять і запитують по сей день у мене, а як ось це, а що робити з цим, а коли ось так. І я те, що я знаю, я залюбки цим ділюсь. Тому я вирішила записати для вас це відео з е, таким основним посилом, меседжем, так, що е, ми, як майстри, як вчителі рейкі, не торгуємо рейкі як духовною енергією. Ми вас навчаємо, ми з вами взаємодіємо в межах традиції. А якщо є е, традиція, то всередині традиції є певні правила, принципи, е, певні методики, певні, якщо хочете, ритуали, е, які треба виконати для того, щоб отримати ось це, зняти ось це напилення сумнівів, де мозок каже: до мене прийшла енергія, я там сиділа в медитації, на мене снізошло. Слухайте, знаєте, скільки на мене сходить? Якби я вам скільки всього розповідала, скільки на мене сходить і сходило, і всі історії, які я в житті своєму проживала під час медитацій, то мені б треба було відкривати інший канал, якийсь такий, знаєте, абсолютно езотеричний, і про яснобачення, і про здібності, і так далі, і так далі. Але мої учні знають, що я себе представляю, і якщо ви зі мною взаємодієте багато разів вже мене слухали на різних каналах і відчуваєте мене, то ви також можете уявити, що є щось за межами цієї картинки. Тож, ось це щось – це постійна робота над собою. І е, постійна робота над собою у кожної людини йде своїм об'ємом і своїм шляхом. Для когось дуже важливо мати вчителя на тонкому плані. Ну, от, наприклад, для мене одним із вчителів на тонкому плані є Мікао Усуї. Я вмію з ним спілкуватись, не дивлячись на те, що він жив сто років тому. Розумієте? Для мене він на рівні душі і духу живий вчитель. А для когось треба фізично присутній вчитель, окрім тих, що на тонкому плані, тому що є потреба спілкуватися з таким вчителем. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що коли ви приходите в систему духовної традиції, то там є обмін. І цей обмін, він в тому числі і матеріальний. І в мене ще один був такий, одне таке було питання у однієї моєї дописувачки і глядачки з мого каналу. Вона написала, що е, вона багато років, там дванадцять уже років, цікавиться цією системою, читає, практикує символи, знаки. От, але поки що результати в неї мізерні. І як було мало гроші, так і гроші не прибавилося. І як хворіли в неї в сім'ї всі, то так і хворіють. Напевно, що, що ця система не працює, якщо тільки за неї треба заплатити, щоб вона почала працювати. І тут знову ж таки нонсенс. Да? Вона сама розповідає про те, що коли вона не прийшла до вчителя, не склонила голову в своїй гордині, не сказала «навчіть мене, передайте». Раніше взагалі за часів Мікао Усуї тільки усно передавалося знання і навчання. Зараз є і книжки, і методички, і певні семінари, вебінари. Тож я вам, дорогі мої, говорю про те, що якщо ви в духовній традиції, якщо ви орієнтуєтеся на допомогу якогось вчителя, то будьте готові, що за її, за його послуги ви платите якісь гроші або донатите, і це нормально. Це нормально. Це навпаки ваше життя приносить достаток, благополуччя і все те, що ви хочете отримати. Я буду рада відповідати на ваші питання, пишіть їх прямо під цим відео. А, до речі, під цим відео я залишу вам посилання на свій навчальний проєкт, який називається «Цілительство та рейкі. Це дуже цікава форма зараз, в яку я перетворила свою онлайн-академію «Поле любові». Це дев'ять навчальних проєктів. До речі, я всі їх також вам тут залишу під цим відео. І ось один із них про цілительство і рейкі. Ви можете на цей навчальний проєкт зайти. Виглядає це таким чином: ви оплачуєте одноразово, так, велику суму, але то варто, ви можете почитати, що туди входить. Ви оплачуєте вхід на мій приватний телеграм-канал саме по цій тематиці тільки. І там вже є посилання на матеріали, на відео, на різні матеріали, там методичні матеріали по темі цілительства, біоенергетики і рейкі-практики. Навіть якщо ви не маєте зараз ще в своєму арсеналі ініціації рейкі, ви можете передивитися ті всі відео і для себе вирішити, і знайти тоді вчителя, майстра. Це не обов'язково можу бути я, це може бути будь-хто, хто вам відповідає по внутрішньому цьому імпульсу, що ви довіряєте цій людині, ви б хотіли на неї орієнтуватися як на свого вчителя духовного, і ви можете через цей якраз проект і пройти саме в цю систему, систему біоенергетики, цілительства і безпосередньо духовної традиції рейкі. До речі, саме туди я і додала величезний свій курс ангельські, ангельська світова медицина. Цей курс взагалі ніколи не був доступний без мого особистого супроводу, але зараз у запису ви зможете його проходити самостійно, дивитися, вивчати, працювати з е, програмами самозцілення. Там все дуже доступно, дуже круто, е, і ви можете почати цей шлях, якщо ви відчуваєте, що у вас є дар, є цілительський дар, ви можете його почати розвивати саме через, наприклад, мій навчальний проєкт. Знову ж таки, наголошую, що ви разово платите, ви заходите в середину телеграм-каналу, там всі є посилання, є можливість спілкуватися з людьми на цю тему, з людьми і зі мною, задавати мені там питання, отримувати якісь відповіді і отримати суп-, мій супровід. Тож, дякую вам за те, що ви були зараз зі мною. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо вам цікаво, також на канал Калина, де ми про український національний код з вами розмовляємо. Поставити обов'язково лайк, вподобайку, якщо вам було корисно і цікаво це відео, і задати мені питання під цим або іншими відео на моїх каналах, і я залюбки буду на них відповідати. З вами була Тетяна Дугельна, майстер-вчитель рейкі Ріохо Усуї Систем з Києва, з України. Гасьо, і я вітаю в кожному з вас Бога на землі. До зустрічі!